Казка про ріпку. Посадив дідусь ріпку, доглядав за нею, поливав, і виросла ріпка велика, превелика. Пішов дідусь у город рвати ріпку. Взяв ріпку за зелений чуб, вперся ногами, тягне руками, тягне, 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 а ріпку витягнути не може. Промучився увесь день, а ріпка в землі сидить, мов пень. Покликав тоді дід бабусю.
Ходи, бабуся, поможеш ріпку витягнути.
Прийшла бабуся, взялася за дідуся, вхопилась, дідусь за ріпку. Тягнуть, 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 а витягнути не можуть. Промучились увесь день, а ріпка в землі сидить, мов пень. Тоді бабуся покликала онучку.
Внучко, іди сюди, ріпку витягнути, допоможи.
Прибігла онучка, вхопилась за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, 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 а витягнути не можуть. Промучились увесь день, а ріпка в землі сидить, мов пень. Тоді онучка покликала собачок на допомогу.
Собачки, ходіть
Ріпку витягнути, допоможіть. Прибігли собачки, взялись за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, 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 а витягнути не можуть. Промучились увесь день, а ріпка в землі сидить, мов пень. Покликали тоді собачки котиків на допомогу.
Котики, Сюди, ріпку вирвати, допоможіть.
Ходіть. Прибігли котики, вхопились за собачок, собачки за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, Дідусь за ріпку. Тягнуть, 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 а витягнути не можуть. Промучились увесь день, а ріпка в землі сидить, мов пень. Покликали тоді котики мишку.
Мишка, мишка, допоможи витягнути ріпку.
Прибігла мишка, вхопилась за котиків, котики за собачок, собачки за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, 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 тягнуть і витягнули. Покотилася ріпка на землю. А бабуся взяла ріпку, помила, в казанку зварила. На і тобі скибку, вивчи казочку про ріпку.